Вони прокидаються раніше за місто, ще до того, як перші маршрутки вирушать у рейси. Вони уже на своїх постах, підмітають вулиці, ремонтують труби, слідкують, щоб у кожному будинку було тепло та вода. Робота, яку мало хто помічає, але без якої неможливий комфорт кожного з нас. З нагоди професійного свята у Луцькій міській раді подякували тим, хто щодня робить місто чистішим, світлішим і затишнішим. Грамоти, подяки, теплі слова – це лише мала частина того, що можна зробити для цих людей.
Хочу подякувати за те, що в нас люди мають вдома тепло, мають вдома воду, за те, що в нас вчасно вивозиться сміття, за те, що в нашому місті саме вашими стараннями, вашими руками створюється комфортне життя, створюється затишок, створюється гарна атмосфера. І більшості людей в нашому місті жити комфортно.
Їхня праця – це не просто професія, це щоденна відповідальність перед усім містом.
Не дивлячись на те, що час складний, ми і в період такого, такого, такої війни намагаємося якісь і інновації проводити, і осучаснювати обладнання, тому що час іде вперед, і ми маємо також рухатись. І в, якщо ми візьмемо галузь вивезення сміття, і почали підземні смітники ставити, і робимо сортувальні центри для того, щоб люди сортували сміття. І оновлюємо транспорт. Луцьк тепло, Луцьк водоканал – це і заміна мереж, і осучаснення обладнання, і осучаснення транспорту для того, щоб і зекономити кошти, для того, щоб надавати кращі послуги, для того, щоб була послуга більш надійною, не було стільки поривів. І фактично по кожному підприємству, яке сьогодні е, працює в галузі житлово-комунального господарства або побутового обслуговування населення, можна сказати про ті чи інші кроки, які були зроблені.
У цій роботі немає вихідних і святкових днів. Якщо вночі випадає сніг, зранку дороги уже мають бути чистими. Якщо прорвало трубу, її потрібно лагодити негайно, незалежно від години чи погоди.
Як ми бачимо, незважаючи на важкий на воєнний стан, на війну, все, все ж таки ці роки, коли тягнеться ця війна, все-таки наше місто більш-менш живе в нормальних умовах. Ніяких таких серйозних аварійних ситуацій не виникало. Стараємося втримувати житло в більш-менш нормальному стані, підтримувати комфорт наших мешканців і забезпечувати їх належними комунальними послугами.
Вони не зупиняються навіть тоді, коли місто спить. Рідко чують слова подяки, але, незважаючи на це, продовжують свою роботу, бо знають, що без них у місті не буде тепла, чистоти, світла й порядку. Тож, можливо, коли ми зустрінемо їх на вулиці, варто сказати їм просте «дякую», бо вони на це заслуговують. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.